Виставку творчих робіт мами й доньки Андріани та Марії Кушнір відкрили в Ужгородському скансені. Пані Андріана народилася в Ужгороді в родині угорського походження. Завжди мріяла стати художницею. Закінчила коледж мистецтв, працювала певний час викладачем малювання, а згодом перейшла у сферу логістики, але мрію не покинула.
Я так малювала, але не дуже, ну, колись професійно малювала, потім я перестала малювати. І з часом, з війною, я почала теж займатися малюванням. Почала малювати, потім почала арт-терапію проводити. І до сих пір я це і, і роблю.
Якось одну з її недомальованих картин вирішила домалювати молодша донька.
Мама намалювала круг, а я потім все інше.
Так і народився творчий тандем, що поєднав різні стилі та різні погляди на життя.
Вона якось починає навіть картини малювати, вона вже знає, про що це буде. От у мене, наприклад, не все так виходить, а в неї так. І в неї таке якийсь її всесвіт більше вона проявляє про якісь зоряні війни, чи ці, ця молодь, ця діти, діти такі тепер малі, вони інші, як старші даже. У них більше фантазія проявлення, у них немає цих рамок, вони більш розкриті до світу.
Малюнки дев'ятирічної Марії емоційні та філософські. Дівчинка скромно зауважує, що малює трішки краще за маму. Чиї краще роботи, твої чи мамині?
Мої.
Пані Андріана не заперечує, зізнається, лише віднедавна її помахи пензлем стали сміливішими. Її творчість – це втілення краси та любові до життя.
Картини прояву кохання. Я була на, в замку Сент-Міклош, це ж теж замок кохання, і якось вже інша серія у мене прояви, інші кольора, і більш вже сміливі вже мазки в мене з'явилися.
Це не перша виставка Андріани Кушнір. Навесні вона разом з подругами брала участь у арт-проєкті «Ти зможеш». Сьогодні вони прийшли її підтримати.
Перший проект спільний, я була його ініціатором, ми робили разом. Я також малюю, а прийшла підтримати, тому що це чудово, коли з покоління в покоління ми передаємо творчість, наше, ми відкриваємося. І коли разом із донькою, це така дуже світла подія.
Триватиме виставка до шостого жовтня. Пані Андріана планує в ці дні за домовленістю провести для мам з дітьми арт-терапію.